Вітаю в ефірі «ЕкоФактор». В минулому випуску фахівці з кафедри мікробіології, вірусології, імунології Запорізького державного медичного університету розповідали про загрозу інфекційних спалахів під час війни. Сьогодні ми почуємо слушні поради, як максимально уникнути цих проблем. Війна – жахливе явище, досить поживне середовище для різноманітних інфекційних хвороб. Переміщення тисячі людей, антисанітарія, відсутність адекватної медичної допомоги та предметів першої необхідності створюють сприятливі умови для епідемій, як тисячі років тому, так і, на жаль, зараз. Наприклад, якщо подивитися статистичні дані захворювань на планеті Земля, такий збудник, як холерний вібріон, станом на дві тисячі двадцять другий рік спричинив до чотирьох мільйонів випадків з летальним, тобто смертельним вироком у кількості сто сорок три тисячі людей. Ця інфекція за науковим визначенням фекально-оральна, тобто не помив руки після туалету, узяв пиріжечок до рота або випив некип'ячену воду і все, ймовірність зараження вісімдесят відсотків. У разі інфікування людина тяжко хворіє, швидко зневоднюється і може померти, якщо немає спеціального лікування.
Не холерою ж єдиною, да? Воно все в нас закінчується. Дизентерія та ж, сальмонельозні харчові токсикоінфекції. До речі, серед звичайних людей, які ми зустрічаємо і на вулиці, достатньо велика кількість є бактеріоносіїв, в яких симптоматики немає взагалі. Вони почувають себе прекрасно і чудово. Вони навіть можуть не відчувати симптомів діареї якісь, там, або порушення функціонування шлунково-кишкового тракту. А поряд з тим вони ходять і виділяють збудника. В умовах, коли це скупчення людей, коли немає доступу до центральної каналізації, де буквально це вигрібні ями, то ризик інфікування дуже величезний буде.
Кожного дня, на жаль, рашисти намагаються завдати удари по цивільній структурі нашого міста. І є певний ризик, що вони можуть уразити об'єкти водопостачання, тому ми повинні навчатися у будь-якому становищі робити воду питною.
Дуже важливим фактором передачі інфекційних захворювань слугує їжа та е, вода. А як ми готуємо їжу? На воді? Тому дуже важливо правильно воду знезаражувати. Існує дуже багато методів, але найголовніше – це фільтрування води та кип'ятіння. Краще, звісно, поєднувати ці методи, кип'ятити, фільтрувати воду з подальшим кип'ятінням.
Але в умовах окупації або в тих умовах, де ведуться активні бойові дії, часто люди не мають можливості користуватися відомими фільтрами, які є у нас на полицях в супермаркетах. Тому, в принципі, можна його виготовити в домашніх умовах.
Маємо надію, що не буде необхідності робити собі фільтри самотужки, але така інформація важлива про всяк випадок.
Студенти, які нещодавно виїхали з Маріуполя, розповідали мені, ділилися своїми способами, яким чином вони виготовляли ці фільтри. Це дуже просто. Можна взяти просто вату, не обов'язково стерильну вату, яка є вдома, обмотати її марлею і покласти в пляшку. Тобто відрізається дно цієї пляшки і укладається таким чином вата обмотана марлею. Потім обов'язково кладеться активоване вугілля, бажано п'ятдесят таблеток десь, тому що він дуже класний адсорбент, ми всі добре це розуміємо. Але якщо немає вдома активованого вугілля або, ну, звісно, немає доступу до аптеки, можна використовувати древесне вугілля, але його треба дуже добре прокип'ятити, виварити дві-три години, висушити, просмажити і лише потім використовувати. І потім на цей шар активованого вугілля знову нашаровується вата, обмотана марлею, і таким чином можна пропускати воду. Якщо є можливість, дуже добре зробити такий прошарок з піску, але перед тим його треба добре промити і півтора-дві години просмажити на пательні. І тоді він ще краще буде очищати воду не тільки від механічних домішок, але й ще від багатьох хімічних сполук.
Це тільки первинна обробка води. Від мікроорганізмів повинно бути ще кип'ятіння.
Мікроби настільки дрібні, бактерії, вони здатні пенетрувати через ці фільтри. А от кип'ятіння вбиває мікроорганізмів, але не здатно позбавити воду хімічних сполук. Тому краще поєднувати ці методи. Спочатку профільтрувати воду, щоб вона була позбавлена цих небезпечних з'єднань, а потім вже прокип'ятити. Тому що якщо кип'ятити воду не фільтровану, особливо довготривалий час, от дві години, там три години, можуть утворюватися небезпечні сполуки, які називаються діоксини. Це страшні канцерогени. Вони утворюються внаслідок з'єднання хлору з органічними сполуками, які містяться у воді. Вони, окрім того, що є канцерогенними речовинами, здатні викликати онкологічні захворювання при тривалому вживанні, також негативно впливають на ендокринну систему, на ембріон. Вагітним жінкам не можна ні в якому разі вживати таку воду з діоксинами, призводять до різних імуносупресивних станів і так далі. Тому дуже важливо кип'ятити саме ту воду, яка вже позбавлена хімічних домішок.
У саму активну фазу війни, коли у літню пору багато людей опинилося у скрутному становищі з нестачею питної води, наші українці згуртувалися та знайшли вихід зі становища.
Проблема очистки води з'явилася серед волонтерів ще навесні. До вирішення цієї проблеми приєдналися молоді українські хіміки. Вони провели таке невеличке дослідження і прийшли до висновку, що найкраще з цією задачею справляються саме акватабси посеред інших препаратів. Ну, чому? Тому що і вода смачніша, і е, якість її краща. Але в Україні на той час вже акватабсів не було. Але вони були у Франції. Е, на наше щастя, у Франції навчалася одна з дослідниць, Мар'яна Перебийніс, яка й займалася потім придбанням цих акватабсів і організацією доставки в Україну. Потім вони вже розходилися, ну, за потребами, скажімо так, наших підрозділів. Оскільки один з дослідників був із Запоріжжя, то і одному нашому підрозділу тероборони також досталися акватабси, і вони тепер забезпечені ними, ну, може і не в достатній мірі, але забезпечені. Так що всім, хто приймав участь, велике спасибі від нас і від тих, хто користується ними.
Зараз в умовах воєнного стану, внаслідок того, що на багатьох територіях панують кишкові інфекції, безліч людей унеможливлені звернутися до лікарні, отримати хоча б поради якісь лікаря. А єдина проблема при кишкових інфекціях, ну не єдина, а найбільш така вагома, це зневоднення, зневоднення організму. Тому дуже важливо поповнити не тільки водний, але й сольовий баланси. І тут можна надати таку пораду людям щодо виготовлення цього водно-сольового розчину в домашніх умовах. Це дуже просто. Але для цього знадобиться обов'язкова вода фільтрована або кип'ячена вода, очищена, що ми точно впевнені, там немає ніяких інфекційних агентів. На один літр такої води додати пів чайної ложечки солі і від трьох до шести чайних ложечок цукру. Діточкам можна замінити це сиропом, оскільки їм дуже неприємно пити солону воду. І постійно давати людині пити, пити. От таким чином рятували людей свого часу від холери, коли були пандемії страшні і люди унеможливлені були отримати якусь там медичну допомогу. І це дійсно може врятувати життя.
На жаль, у нас є зоонозні інфекції, тобто які передаються від тварин. На щастя ж, звичайно, людина <clears throat> в них є як біологічним тупіком, тобто від людини до людини не передається, але інфекції характеризуються дуже високою летальністю. У нас такий регі-, такий регіон з туляремією, постійно діюче вогнище було, більше тридцяти років воно активне. Це південні регіони Запорізької області, це Акімовський район, це Приазовський район. Там регулярно виявлялися епізоотії серед тварин, регулярно гинули, доставляли до нашої В лабораторії Держспоживслужби центральної в місті Запоріжжя тушки тварин виділяли збудник туляремії, але в нас не так було полювання оце розповсюджене, щоб були захворівші. А тут така інфекція, вона може почати розповсюджуватися. Ніхто ж не буде контролювати там, там інші проблеми, да? Не будуть контролювати, скільки там цих гризунів, де, де вони, як вони бігають. В будь-якому місті, в зруйнованому, буде відбуватися збільшення популяції щурів, синантропних оцих гризунів, мишей. І з диких джерел вони почнуть приносити оці зоонозні інфекції, приносити у міста. Туляремія передається вошами, кліщами, тобто є переносник. Знову ж таки, будь-які соціальні потрясіння, вони і скупчення людей, вони сприяють появі і ектопаразитів у людей, тих же вошів, тих же а, а, переселенню кліщів на людей. Да? Хай людина буде тимчасовим господарем, але ж це відбувається.
За словами науковиці, у зруйнованих містах люди можуть почати готувати їжу з ховраків та щурів. Виявляється, що збудник туляремії може проникати в організм людини через неушкоджену шкіру, слизові оболонки тощо. Тому спалах цієї інфекції може трапитися будь-коли.
Лептоспіроз, який теж може розповсюджуватися. Знову ж таки, джерело інфекції тварини, і тут будь-які. Починаючи від щурів диких, знову ж таки, і інших гризунів, які бігають там по полях, і закінчуючи домашніми тваринами. Наднебезпечна інфекція в нас, і яка може дуже швидко протікати. дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас у Новоселівці був виявлений один хворий на лептоспіроз, і нібито вчасно було діагностовано, але настільки збудник себе агресивно повів, що чоловік від моменту госпіталізації до моменту його доставки в місто Запоріжжя і летальних наслідків пройшло дві доби. Вони з'являться десь поблизу Маріуполя, Бердянська, наших зруйнованих, обстрілюємих містечок і сел в Запорізькій області, де водопостачання немає вже давно, де газопостачання немає, де електрики немає, люди, ну, як в середньовіччі живуть.
Як уникнути захворювань, що є такою загрозою для людей?
Єдине, що можна, може врятувати, дотримуватися хоча б елементарних правил поведінки, хоча б дотримуватися того, щоб помити руки, наскільки це можливо, дітей помити руки, наскільки це важливо. Якщо береться вода з відкритих вододжерел, очистіть воду, прокип'ятіть, хай вона тривалий час покипить. Хай хоча б двадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилин, півгодини кипіння, а потім цю вже воду вживати для пиття, для приготування їжі, це убезпечить.
Якщо це якісь вододжерела, біля яких випасається скот, ну, я б не рекомендувала брати, хоча б там якісь протічні вододжерела. Да? Там, де сті... вода стоїть, завжди буде небезпека, що там надбагато збудників буде розмножуватися. Тому тут о, такі хоча б елементарні правила дотримуватися. Ну і, звичайно ж, не забувати про той досвід, який ми вже отримали, та, про те, що про інфекційні захворювання забувати не потрібно. Інфекційні захворювання, вони не прощають забуття. Вони завжди повертаються. Невакцинованість населення від вакцинконтрольованих інфекцій, вона буде сприяти поширенню цих захворювань у нашому середовищі. А тепер же ці люди, ми будемо їх евакуйовувати, да, і носії будуть їхати сюди. Тож на людям у, на Україні, на її вільній частині, да, на неокупованих територіях, я можу порекомендувати тільки єдине – дотримуватися санітарно-гігієнічних норм і правил і вакцинуватися.
Кожній людині, що приїхала з окупованої території та планує залишитися на певний час, треба стати на тимчасовий облік у будь-яку поліклініку та обов'язково вакцинуватися. Це стосується городян, через міста котрих здійснюється переміщення біженців.
Особливо проти вакцин контрольованих інфекцій. Від дифтерії, від кашлюка, від кору, від краснухи, від епідемічного паротиту. Бо не тільки оці інфекції, пов'язані з негараздами під час військових подій, вони спалахнуть. Спалахне і інше. Спалахне, спалахнуть антропонозні інфекції, які, проти яких ми маємо зброю, ми маємо вакцини. Із-за нашої скупченості, із-за нашої міграції активної, із-за наших поїздок туди-сюди, контакту з величезною кількістю людей, все воно повернеться, на жаль.
Всі поради фахівців запишіть собі у пам'яті і виконуйте їх у разі небезпеки. Таким чином зможете максимально уникнути будь-яких загроз від природи.